На попередньому уроці ми з вами розглядали розгалуження, неповне розгалуження і повне розгалуження. Тобто це команди вибору. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з варіантами задання логічних значень за допомогою інших елементів управління. До таких елементів управління відносяться прапорці і перемикачі. Прапорці позначаються check button, перемикачі Radiobutton.
Прапорці ви могли бачити в середовищі Microsoft Word під час налаштування шрифтів.
А що собою являють ці елементи управління? Ми можемо побачити список видозмін шрифта. І ми можемо показувати прапорцями, тобто виставляємо прапорці, галочки, який шрифт ми хочемо бачити. Закреслений, під, підстрочний, маленькі прописні букви і так далі. Коли ці прапорці не визначені, тобто вони порожні, їхній невизначений стан позначається нулем. Коли ми визначаємо певний прапорець, то їхній стан стає одиничкою. Пам'ятаєте, коли ми вивчали кодування даних, ми говорили, що кодуються дані нулем і одиничкою, бо вони визначають стан. Наприклад, визначення включений-виключений, нуль і один. Так само і тут. Якщо прапорець не встановлений, його значення нуль, якщо встановлений – один.
Кількість прапорців встановлюється така, яка необхідна для виконання певної задачі. Де можна бачити явні перемикачі? Наприклад, під час налаштування персоналізації от кольори. Так, у нас є перемикач. Одна група перемикачів, тобто режим світлий або темний. Ми одночасно не можемо вибрати і світлий, і темний режим. Інша група перемикачів – вибір режиму програми за замовчуванням, знову ж таки, світлий або темний. Два одночасно ми не можемо вибрати. Ну і коли, наприклад, ми робимо, налаштовуємо вигляд робочого стола, ось ці точечки – це і є перемикачі, середні піктограми, великі піктограми. А ось ці галочки – це є прапорці, що ми можемо одночасно виставити декілька прапорців або забрати якісь, які є непотрібні. Раніше в нас була робота, коли, натискаючи на форму, колір форми змінювався. Так, ліва кнопка, подвійне клацання, права кнопка і так далі. Сьогодні ми створимо подібну програму, але будемо використовувати для цього перемикачі.
Виконуємо вправу три, Світлофор, сторінка сто сімдесят один. Складіть у середовищі програмування програму, за допомогою якої обирають позначку з підписом кольору, що супроводжує зафарбовування деякої області цього вікна у вибраний колір. Використайте в програмі візуальні елементи позначки, напис, кнопку. Ось у нас є позначки, Radiobutton з назвами кольорів і кнопка «Змінити». Ми будемо натискати на колір на перемикачу, натискаючи на кнопку, буде змінюватися колір нашого вікна. Щоб краще було видно запис програми з коментарями, я їх пропишу в блокноті, потім скопіюю і вставлю в середовище Python I D E, запустимо програму на виконання, будемо бачити результат. Завантажуємо всю бібліотеку модулів командою from tkinter import. Створюємо вікно window Tk. Створюємо змінну var int, від слова цілий integer, так, int var, оскільки ми говорили, що визначений стан це нуль або одиничка, тому int. Метод set надає значення. Коли ми будемо запускати програму, всі наші перемикачі мають бути вимкнені, а перемикач зі значенням нуль буде увімкнений. Створюємо перший перемикач, назвемо його під, по кольору red. Radio, radio button з великої букви, вказуємо, що це саме перемикач. Підписаний перемикач буде кольором червоний або в лапках можна написати також red. Variable властивість var, тобто те, що ми будемо надавати зміні один або нуль. І value – це стан визначеності перемикача, тобто при запуску програми цей перемикач буде увімкнений. Аналогічно прописуємо інший перемикач, який в програмі називається green, а його назва в переліку буде зелений. Variable var так само value один, оскільки значення змінної має відрізнятися. Аналогічно прописуємо на, е, наступний перемикач з назвою yellow. Підпис до цього перемикача буде жовтий, значення змінної тут пропишемо два. Створюємо кнопку з написом «Змінити». Кнопку називаємо зміною button, формуємо кнопку button, текст «Змінити». Тепер нам всі ці елементи необхідно показати, щоб вони з'явилися у вікні. Тобто red.pack, green, yellow і кнопка button. Так, ось цей код у нас прописаний в середовищі I D L E Python. Завантажуємо і дивимося, що в нас відбувається. Оскільки ми не задавали розмір вікна, тобто геометрію його, віконечко у нас з'явилося маленьке. У нас є перемикачі, які ми можемо перемикати, і кнопка, яка натискається, але поки що ніяка дія не відбувається, оскільки ми не створювали події. Додамо до нашого коду подію, назвемо, наприклад, її колір color, оскільки ми будемо змінювати все ж таки колір вікна. Def color event. Що має відбуватися? Ми обираємо перемикач, тобто колір, натискаємо на кнопку, і наше вікно має зафарбуватись обраним кольором. Так, для того, щоб ми визначили, який перемикач включений, ми маємо використати тут розгалуження if, якщо, якщо змінна var отримає значення, яке дорівнює нуль, тоді, так, ви пам'ятаєте, що двокрапочка, і після Enter у нас курсор посувається праворуч. Тоді наше вікно window повинно обрати фон червоний, так? Фон у нас B G позначається, B G red по назві нашого перемикача. Інакше, else if, інакше, якщо перемикач буде встановлений, var get буде встановлений на позначці наша зміна одиничка, наприклад, а одиничка це в нас green, тобто зафарбовування в зелений, тоді window B G, тобто фон вікна, буде відповідати включеному ось цьому перемикачу green. Інакше, якщо var get Буде дорівнювати наступному значенню, це у нас значення два. Window, фон window буде yellow. Наша змінна наступного перемикача. Так, візьмемо ці всі назви в лапки. Залишилось нам зв'язати подію з натисканням на кнопку. Button bind, button один і назва події в нас color. Запустимо програму в середовищі Python I D L E. Так, визначений в нас червоний, оскільки ми писали тут в програмі нуль, так, і нуль, там, де ми визначали змінну. Червоний з мовчазної згоди визначений. Натискаємо на кнопку «Змінити». У нас змінюється колір нашого вікна. Зелений, жовтий. Можна було ще додати зміни не лише в фоні вікна, а і на фоні ось цих ем, перемикачів. Як це зробити? Це в нашій функції, де ми змінювали фон е, вікна, необхідно було ще дописати команду. Е, наприклад, коли ми натискаємо червоний, да, red. Так само далі буде команда фон нашого перемикача red. Запускаємо, поекспериментуємо з red. Червоний змінити. Ось червоний під колір перемикач і вікно одного кольору. Так, так само буде і наступний, там, де в нас було green. Зміна green, фон green. Ну і так само буде для yellow. Неправильний відступ. Червоний, зелений. Тоді необхідно прописати кожен перемикач, бо червоний залишився червоним. Ну і получився світлофор. Green зелений, тоді red має бути зелений. Для кожного рядочку if прописати кожний прапорець, що його фон буде змінюватись разом з фоном вікна. Ну і жовтий я поки що не трогаю. Так само і коли ми натискаємо червоний, то в червоному прапорці буде визначені всі фони прапорців червоним.
Дорівнює. Так, червоний. Червоний і зелений засвічені, зелений, червоний і зелений. З жовтим нічого не виконувало, тому нічого більше не відбувається. Ось така програмка, яку можна вдосконалити ще, додавши сюди фон для наших перемикачів. Ваше завдання на основі цього коду створити власну програму, де буде використано лише два перемикача, щоб змінювалися кольори не такі, як в цій програмі.